Ну, як відомо, на Покровському напрямку евакуація почалася ще рік тому, і всі люди виїхали, але в цілому багато людей похилого віку залишилися.
Надійшла інформація від командування про те, що двоє цивільних літніх, бабуся та дідусь, дозріли, так би мовити, до евакуації з міста, в якому давно вже, в принципі, перебувати, ну, майже неможливо.
Вони не могли на машині туди під'їхати, тому що там літають дрони і все, там навіть на броньованій машині небезпечно під'їжджати.
В принципі, я думаю, що то під деревом сховатися от можна машину, щоб ворота не відкрити. Ой, так.
Шлях назад, звісно, як знов-таки уже не перший тиждень, був таким напруженим доволі.
Історія з евакуацією – це евакуювали похилого віку сімейну пару, діти перезвонили, вони за них хвилюються. Ну, як відомо, на Покровському напрямку евакуація почалася ще рік тому, і всі люди виїхали, але в цілому багато людей похилого віку залишилися. І зараз жалкують і просять, щоб їх забрати. Звісно, підрозділи виконують бойове завдання, немає часу на ці евакуації, але все ж таки людський фактор і підрозділи погоджуються і стараються евакуювати людей. Так і цього разу.
Надійшла інформація від командування про те, що двоє цивільних літніх, бабуся та дідусь, дозріли, так би мовити, до евакуації. Відповідно, зразу почали планувати цю операцію, логістику продумувати, ось, щоб забрати їх паралельно з одною з наших груп, яка виїжджала з позиції, тобто я був в числі цієї групи старшим групи.
Я перезвонив до командира батальйону забезпечення, сказав, що така ситуація. Вони направили туди дрон, дроном підлетіли, подивилися ситуацію, і він потім перезвонив, каже: Володя, мені потрібно туди направити хлопців, щоб з людьми вони поговорили і їх підготовили до евакуації. Тому що евакуація – це не такий бистрий, приїхала машина, забрала. Це трошки тривалий підготовчий момент.
Знайшли хату, чуть посіріє, вони сходять і домовляться.
Шостій, да? Значить, нам о п'ятій годині треба бути готовими.
Так, так. Да, ну ви дивіться, да, да, ну, не пізніше, да, я думаю. Да, ну, щоб, бо машина різко заскочить і це, і бажано, може, навіть і ворота, щоб ви відкрили, щоб машина там бігом заї- заскочила, там, типу, це. Так. Ну, а, ну, ладно, там хлопці розберуться цього.
Я не можу, не можу відкрити ворот,
Я, я, от, я, я їм зараз теж зніму, щоб як там, що тут, типу, цей робиться, щоб там різко.
бо,
От. В принципі, я думаю, що то під деревом сховатися от можна машину, щоб ворота не відкрити. Ой, так. Все, там люди готові для евакуації. Можна ще з чоловіком привітатися і це.
конечно, конечно.
Вони не могли на машині туди під'їхати, тому що там е, літають дрони і все, там навіть на броньованій машині небезпечно під'їжджати, тому що машину вони поставили е, і десь три кілометри туди дійшли. Но побачили, що е, чоловік на милицях, і він сам не зможе повертатися. І вони заспокоїли цю сімейну пару, і було прийнято рішення хлопцями, що ми завтра зранку до вас приїдемо на машині, ви підготуйте, це буде швидко, і ми вас евакуюємо.
Так, ну, е, якщо ви не можете так сильно ходити, було б, звісно, добре, щоб, ну, це, це десь два кілометри треба пройтись, була б добре, типу, це. Ну, а так як ви з сумками там і цього все, то так, то я, я розумію, я розумію, так.
Ні, він з паличками і не.
Так, то все, до, до вас е, питань нема, все, машина тоді заїде. Е, очікуйте, щоб довго, ну, типу, це ви зберіться і цей.
Угу, угу, угу.
Все, добренько, тоді все, удачки там, бережіться себе і все, добре, удачі, все.
Ой, дякуємо, дякуємо, хлопчики ваші.
Чекайте машину, так.
Водій е, зв'язався з ними, скажімо так. Попередньо узгодили час, е, дату, коли ось е, за ними заїдуть. Проговорили це все з нами так само. Ми виїжджали в той день, коли мали їх забирати з позиції. Ось, звісно, вони вже, ну, повністю на той момент якби були готові. Виїжджали ми теж швидко, прибули чітко на місце, зразу завантажили їхні речі. Трошки довше було з тим, щоб їх самих забрати, бо дідусь погано пересувався, в нього була паличка. Зважаючи на обстановку в місті, це, ну, було доволі таки небезпечно, зрозуміло. Дрони постійно в повітрі, але ми моніторили обстановку. Шлях назад, звісно, як знов таки уже не перший тиждень, був таким напруженим доволі. От. Декілька разів зупинялися, перечікували, ось, чекали, поки очиститься небо, як у нас кажуть.
Пусть вас Бог хранит и помогает во всем.
Слава Богу, Господь милостив, мы выехали. Слава Богу.
Вони під'їхали і швидко загрузили. І то навіть такий фактор, е, дві сумки вони забулися взяти. Е, Ну, похилого віку люди е, хвилювалися. Ну, саме головне, вони живі, здорові, і е, діти їх вже зустріли, вони разом з дітьми.
Коли ми вже прибули на місце і передавали їх білим янголам, щоб їх вивезли вже, так би мовити, з Донецької області, то, звісно, емоції, як, як то кажуть, поперли, і дуже вони нам дякували. Тобто, загалом нам пощастило з, з тим, що, ну так, вдало пройшла операція. Ось, день був такий, ну, менше, скажімо так, загрози було в повітрі, ніж звичайно, трохи менше. Ось, ну і що люди, ну, звісно, з подачі своїх родичів певною мірою, але головне, що вони самі зрозуміли, що нарешті потрібно евакуюватись, життя в цьому місті вже нема ні старому, ні малому.
Мальчики, большое вам спасибо за наши спасенные жизни. Пусть вам Бог везде и во всем помогает. Бог бережет вас везде и во всем.
Слава Богу. Да. Все.
Е, Ну і потім вони їх евакуювали до е, точки, там, де їх зустріли білі янголи, а білі янголи їх далі повезли до точки евакуації.
Все, ребятки, давайте, все. Все, давай.
Зараз, по даним міської адміністрації, обласної адміністрації Донецької області, в місті Покровську залишається близько двох тисяч людей. Ну, нам вдається переконувати, ми працюємо зараз з благодійними організаціями, з волонтерськими організаціями, які також надають їм допомогу місцевим нашим. Вони за свої власні кошти відкривають гуртожитки. І, по-перше, це літні люди, це сім'ї з дітьми. Нам вдається це переселити і в Дніпро, і вони нам благодарні, ці сім'ї, що знайшли такі умови. І під Києвом є містечко Хенсон, також там наші переселенці з Покровська, з Мирнограда живуть і дуже вдячні за це нам.
що ми їх переконали. Ну, тут, я думаю, працює як російська пропаганда також по місту, що людей вивозять, людей кидають, ніде їм не допомагають, але такого немає. І нещодавно, навіть буквально на тому тижні вивозили родину з дітьми, і вони казали, що я знаю, ви нас везете на органи. Я знаю, що білі янголи це працюють на органи. Я кажу, да, я бачив цей в інтернет-ресурсах цей ролик, де поп російський сидить і по телебаченню говорить, що да, є такий підрозділ «Білий Янгол», який вивозить дітей, людей на органи, і потім і командує іми адмірал С Ш А. Ну, я показав цей ролик, да, вона каже, да, я цей ролик бачила, і, ну, на жаль, да, працює російська пропаганда, так.
Висновок я, з цієї історії я, я би такий зробив, що ну от, навіть літні люди, ось саме такі, ну, за сім, добре за сімдесят, я б сказав, ну, можуть усвідомити цю потребу евакуації і все-таки побачити себе десь поза цим містом, в якому вони цілком можливо все життя прожили. От. І не на всіх, але на багатьох можна вплинути. І ми зазвичай, коли зустрічаємо зрідка цивільних, і коли хоч, хоч є час буквально парою слів перекинутись, що буває, звісно, рідко, то теж пробуємо їм пояснювати ось загалом. Ну і нема нічого ціннішого і головнішого, ніж за життя. Ніякі хати, там пожитки, якісь фотографії, щось там, садок вишневий коло хати, воно все не варте життя власного. І це головне. Бажано, щоб це зрозуміло більше тих людей, які досі залишаються в Покровську і в таких місцях, як Покровськ.
Е, да, бажано, що люди, коли попереджені про евакуацію, от так як в цьому Покровську рік назад, е, щоб розуміли і не надіялись на те, що це все минеться на краще, тому що була небезпека і їх про це попереджували. Е, і зараз люди, які залишилися, вони бачать цю ситуацію, жаліють і вже готові, ну, дуже пізно. І можна було б і речі якісь вивезти. Я раджу не затягувати, якщо є попередження про небезпеку і е, говорять про евакуацію, краще евакуюватися, тому що це, це втрата свого життя, це біль.